Сьомого туру Атлетик Футзал переміг Кардинал Авангард з рахунком. Це склад команди, яка швидко розпочала у цьому матчі, у другому квартеті. І зараз м'яч опиняється у сітці воріт. Зіграв на випередження Ростислав Нападюк. Лише так і на п'ятого. Він вийшов з воріт, я маю на увазі голкіпер по власній ініціативі. І зараз Ніжник підправляє м'яча, який котився. Легензевич все зробив для цього взяття воріт. І Ніжник стояв. Це суха балка. Третя, а це, відповідно, вже четверта хвилина у нас, але зараз вперше вийшов на майданчик. Ну і кілька молодих, яких з і дуже швидко були попереду, перемогли загалом з рахунком. Якщо говорити про суху балку, то зараз Сорокін стріляє. Принципове протистояння у Луцьку. Сорокін виводить суху балку вперед. Все зробив у цьому взятті воріт хвилині. Він ще в лазареті перебуває. Олександр Сіріцький, голкіпер е- національної збірної України та е- гравці фурнітури. Олег Гопка одразу ж таки, а проти нього Євген Балухта. Олег Легензевич забиває третій м'яч з пенальті, робить рахунок три. Зрозуміло, емоції гравців команди Господця. І лише одинадцята хвилина, ми вже чотири побачили. Побачимо, що буде далі, що може бути далі. І віддає перемогу. Це гольова перемога там називається, так і безвольна поразка. Де свої домашні матчі проводить коломийська фурнітура. Стріляє Блащук, добивання, доповісти коломияни, створивши елементи, епізоди. Пелех дуже красиво зіграв Мар'ян Пелех, фактично організувавши побачення сам на сам з Балухтою. Він виконав на дванадцятій хвилині, і Пелех у нас відзначається в сьогоднішньому матчі. Ось така п'ятірка у коломиян. Щільний удар. Ще класні шість хвилин у таймі номер один чекають на вболівальників. Тут ледь вихід господарям у цій ігровій ситуації бодай один м'яч відіграти.
Повертається ворота четвірка і Горовой, який вийшов з воріт. Зараз сам Романчук обіграв одного опонента, іншого, віддає передачу на Нападюка, але в сильнішому українському дивізіоні минулоріч разом з Атлетиком футзал дебютували дві команди. І все ж таки Ернест Романчук зумів пробити і забиває дуже важливий гол для своєї команди. чотири два чотири у нас стає рахунок. Таким чином маємо першу двадцятихвилинку, передача і лунає сирена на перерву. У гру і намагається розіграти швидку контратаку господарі. Стріляє та картка. Третій фол для Сухої Балки у другому. Стрільчук появився у цьому квартеті. Ніжник, ворота порожні. Завдає удару Ніжник. І, боже, як щастить у даній ситуації. М'яч влучає в одну стійку. Фудмаркет Стік, оздоровчий табір в Карпатах, Чабан. Щиро дякуємо партнерам фурнітури, які допомагають команду, гравці команди гостей. Контратака може вийти. Гаврилюк тягне удар. Зараз удар і підбирання, і дуже швидко. І тут щастить від Горового, м'яч влучає у... Б'є по порожніх воротах. Ну, як вам сказати? Контрольний. Пощастило в даній ситуації гостям. І Герман Горовой на тридцять дев'ятій хвилині робить рахунок два п'ять у Королівці. Неподалік коли поєдинок сьомого туру Betking Екстралізі. Ще один постріл по порожніх воротах. І е, ось тут знову щаст фурнітури для того, щоб, ну як, спробувати. Чому б і ні. Дякуємо всім, хто мав можливість дивитися нашу трансляцію у матчі сьомого туру Betking Екстраліги. Фурнітура Коломия, Суха Балка, Жовті Води. Перемогу здобувають гості. Максим Павленко, головний тренер фурнітури. Команда проявила характер, незважаючи на поступаючись рахунку, пішла на гру до п'ятого, пробувала п'ять на чотири, переламати хід поєдинку, чого не вдалося, адже інтрига тривала до останніх секунд.
Так, перш за все, привітати команду Суха Балки з перемогою, тому що ну, на даний момент кваліфікація команди вища, ніж нашої, і підбір кваліфікованих гравців, досвідчених гравців, які мають Багатий досвід виступів в екстралізі сьогодні дався в знаки. Ну, перш за все, хочу відзначити гру воротаря команди суперника. Ну, Горовий дійсно сьогодні з двадцяти передач віддав двадцять своєму. Це дуже високий показник для гри воротаря, і всі наші намагання, скажімо так, пресингувати воротаря і були марними, і він дуже легко створював перевагу чисельну, яка потім перетворювалась на гольові моменти. Тому і десь запорука, вважаю, що успіху Сухої Балки і вдала дія воротаря як на лінії, коли він рятував команду після, здавалось, вже таких явних моментів гольових в нашому виконанні. Ну і плюс допомагав команді при грі п'ять чотири. Це є сучасна схема гри, підключення п'ятого і вдала гра ногами – це запорука того, що команда буде отримувати перевагу. Ми будемо працювати теж над цим компонентом, щоб і в нас це було до автоматизму доходило, як це було сьогодні в команди суперника.
В порівнянні з минулим матчем бачимо ротацію у воротах. Балукта зайняв місце у старті, плюс ви перейшли на три четвірки ненадовго. Спеціально готувалися, розбиралися? Чи вирішили дати ігровий час усім?
Так, і ми розбирали суперника, намагались зіграти активно, пресингуючи, не давати воротарю підключатись, тому що його підключення – це або небезпечний удар по воротам, або гострий пас. Ми намагались в цій зоні накрити, але не вдавалося і помилялися як тактично, так і технічно. Тому гра в три четвірки – це і був як досвід для молодих гравців, щоб відчули на собі, що таке екстраліга, що таке відповідальність за результат. Ну і плюс ми хотіли все ж таки дотримуватись тактичної схеми, що гра в три четвірки з короткими змінами, ну, дозволить нам підтримувати високий темп матчу і в той же час шукати помилки на пресингу. Тому дуже швидко нам вдалося забити гол, але швидка відповідь Сухої Балки і потім збільшення рахунку, реалізація моментів майже сто відсотків, що підтверджує високий індивідуальний рівень майстерності гравців Сухої Балки. Ми вже перебудовувалися на гру п'ять чотири, забили один гол, але цей компонент теж потребує вдосконалення, тому що є напрацювання, є розіграші, але теж ще немає того досвіду прийняття рішення, коли треба дивитись, як захищається команда проти тебе. І приймати рішення вже, скажімо так, запасний варіант проти того, як, який ми напрацьовували на тренуванні.
Результативний вийшов перший тайм, два чотири, мінус два всього-навсього. Що говорили у роздягальні? Банальне запитання для того, щоб спробувати реалізувати свої шанси при грі п'ять на чотири. Що саме намагались довести гравцям?
Ну, перш за все, не пропустити, бо один забитий гол нами, ворота суперника, це вже рахунок чотири три, і були, можливо, своєрідні гойдалки, але не вдалося, і ближче до п'ятого гола все ж таки була суха балка, хоч ми теж мали моменти і стійкі сьогодні були з нами, але Це для нас досвід, безцінний досвід для того, щоб в подальшому ставати сильнішими і, скажімо так, налаштовуватись так само на гру, але підкріплювати це все напрацьованими комбінаціями та підвищувати індивідуальну майстерність, щоб вирішувати ті моменти, які були, особливо в кінці першого тайму, коли за рахунку чотири два, ну, явні виходи один на один, воротар бездоганно зіграв суперника і не дозволив нам скоротити рахунок.
Сергій Гупаленко, головний тренер команди «Суха Балка». Вітаємо з перемогою. Вона була непростою. Інтрига тривала до останніх хвилин, до останніх секунд. Що там в роздягальні, скажіть? І як вам було на лаві запасних?
Е, Ну, ми к- коли сюди їхали, ми знали, що е, добра команда, що підтримка вболівальників, дуже добре грають вдома, е, дуже кваліфікований тренер. Тому ми знали, що буде нам важко. Ну, ми е, програвали нуль один, забили чотири м'ячі, от, тому нам було трохи легше. Е, Ви кажете, що була інтрига. Так, згоден, повністю згоден. Була інтрига до останнього, поки, поки ми не, е, поки ми не забили, не забили п'ятий м'яч. Ну, слава Богу, ми виграли. Я ви- да, дякую, перемогли. Я дякую хлопцям, дякую всім, хто приймає участь е, в нашому клубі. Тому нас з перемогою.
Сусіди по турнірній таблиці зустрічались між собою. Невдала серія була і у вас, і у Фурнітури. Ну, такий лобовий матч за шість очок. Цьому приділяли увагу перед підготовкою.
Ну, розбирали, як і всі ігри ми розбираємо. Е, Є в нас багато ще, що треба поправляти. Ну, сьогодні ми дотримувалися якось то, що ми домовлялись. Не все виходило, але взагалі я дуже радий, що ми е, якби процентів, е, процентів на сімдесят ми виконали те, що ми домовлялися.
Результативний видався перший тайм. Ключові епізоди сталися всередині першого тайму. Три голи ваша команда забилась. Другий тайм такий фактично майже сухий вийшов.
Ну так, е, це в нас ще є, є біда, що ми починаємо вигравати і трохи перестраховуємося і не граємо. Е, Сьогодні трохи во втор- у другому таймі заспокоїлись, тому трохи витримали натиск суперника, забили п'ятий м'яч, ну і все вже як- якось стало на свої міста. Ну і ще к- кажу, що дуже гарна команда, Фурнітура. В них є свій, свій напрямок, тому вони йдуть правильним шляхом, я, я так вважаю. От, ми йдемо своїм шляхом. Тому, да, гра за шість очі, за шість очків. Е, Ми перемогли. Е, Ми трохи, я мав, ну, дуже вірю в те, що ми зараз трохи стрепенемося і будемо грати вже на перемоги. Бо у нас, е, правда, була не дуже вдала серія, не дуже вдалий початок Тому вважаю і вірю в те, що ми, ми перестроїмося.
Сьогодні одним з героїв став Герман Горовой, ви його повернули в команду, але багатьох болівальників цікавить, яка ситуація з Олександром Сирійським. І Міленький, я знаю, є у вас травмовані, коли вони можуть повернутися, допомогти команді?
Ну, Сирицький я десь через місяць, мабуть, Міленький пару тижнів. У нас ще там є хворі, є ще Шеремет Артем, е, наш якби основний гравець, він, він, у нього, у нього теж травма і, то, і теж місяць. Тому дуже сподіваємося, що вони скоріше вернуться до строю.
Андрій Тіряєв, гравець команди «Суха Балка». Ваші враження від сьогоднішнього матчу за гарячими слідами, як розберете його?
Добрий вечір. Добрий день. В першу чергу, да, дійсно матч був гарячий і обом командам бу-, треба були очки. І всі відносились до цього матчу дуже відповідально. Ми підняли свій рівень дисципліни для здобуття цих трьох очків. Суперник так само, я думаю, готувався, щоб здобути ці три очки, але ми трішки були більш хотіли, більш на бажанні. Тому вітаю свою команду тільки з перемогою, а супернику дякую.
Інтрига тривала до останніх секунд, мінус два, весь другий тайм фактично рахунок був. Герман Горовий сьогодні один з героїв матчу.
Однозначно, це наша глива і ногами, і на лінії воріт. Він нам сьогодні дуже допоміг, дуже виручив. Де ми не змогли дограти, він нас виручив. Де він там десь помилки ми за нього дограли і так далі. Були одним кулаком і здобули цю дуже потрібну перемогу.
п'ять на чотири фурнітура грала, ну, весь майже другий тайм. Кілька разів ви могли, ну, вбити інтригу, скажімо так, забивши цей важливий п'ятий гол. Чому не вдалося поцілити в порожнє?
А, ну, десь ми дуже приймали довго рішення, і супернику треба дати належне. Вони зразу вступали в відбір, вони не виключалися, бо їм при рідних трибунах треба було відіграватися. Тому, ну, тому так, так сталося, що ми десь повільно приймали рішення і не змогли все ж таки дотиснути, трошки розрядити цю ситуацію і так далі. Тому до останніх секунд тривала ця боротьба.
Можна сказати, фурнітурі в кількох, кількох моментах повезло, коли м'яч там в один раз штангу, в другий раз стінку попадав по, після удару по порожніх воротах.
Так, однозначно повезло, але, як кажуть, везіння треба заслужити, тому десь ми його, напевно, заслужили. Але фурнітурі треба віддати належне, вони сьогодні дуже, дуже сильно грали.